шістнадцяти-сімнадцятирічні молоді й гарячі, вони впевнені, що знають, як жити. У них нові ідеали і нові герої – українські кіборги, воїни небесного і земного війська. У багатьох із цих хлопців саме у цей час батьки несуть службу у гарячій зоні АТО. Намагаючись бути подібними і достойними їх, юнаки у камуфляжі вирішили продовжити освіту у Криворізькому військовому ліцеї. Рішення про вступ до цього навчального закладу Богдан Кордабньов прийняв ще минулого літа. Батько, кадровий військовий, синів вибір підтримав.
Он в мае пошел э, в сороковой батальон, и тогда он приезжал на, ну, как на выходные. И мы с ним тогда уже согласовывали, чтобы я пошел в кадетский корпус, так как я тоже очень рвался за ним, потому что, ну, как бы пятнадцать лет уже тоже думал, что взрослый, ну, тоже хотелось поехать с ним, но нельзя. И подумал, ну, пойти в кадетку. Отец одобрил, понятное дело. И мы решили сразу в Кривой Рог, потому что тут, как говорят, самое лучшее училище в Украине.
Богдан батька не підвів. А сьогодні на плацу бойові побратими героїчно загиблого у бою Володимира Кордабньова передали синові високу державну нагороду, присвоєну герою за указом президента України.
Вручаем орден на память и на равнение в жизни на своего отца, его сыну. Так что пусть это для тебя всегда и для твоих друзей будет настоящим прикладом в жизни. Неси.
Гордость за отца. Большая гордость. Потому что, ну, как сказал э, командир, то, что это вторая м, награда большая в Украине.
Замість патетичних рядків і порожніх слів сьогодні учні військового ліцею почули історію про справжнього чоловіка, начальника інженерної служби сорокового батальйону тероборони Володимира Кордабньова. Він зі своєю групою робив все необхідне для безпечного перебування особового складу на опорних пунктах, встановлення мінно-вибухового загородження, колючого дроту, сигнальних ракет, планування окопів, бліндажів і перекриттів. Все це виконувала група Кордабньова. Але коли у ближньому бою з розвідувально-диверсійною групою противника був тяжко поранений командир сімнадцятого стратегічно важливого блокпосту, майор без вагань замінив його.
Вот майор Кордобнев говорит: я обеспечил все уже опорники, все, что я буду в штабе сидеть, я возглавлю этот опорный пункт. И с этого момента он стал командиром опорного пункта номер семнадцать. Когда мы получили приказ седьмого августа на штурм населенного пункта Степана Крынки, который был заселен сепаратистами, это было начало Иловайской операции. Люди пошли за ним. Ну, так судьба распорядилась, что вражеская пуля снайпера. Оно видно, где командир, как бы мы ни хотели одеваться в оди-, в одинаковую форму, но видно, кто управляет подразделениями, кто ведет их за собой, кого слушается. И основной огонь был сосредоточен непосредственно по Володе.
по майору Кордобневу.
За подвиг держава удостоїла майора Володимира Кордабньова однієї з найвищих нагород – ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. Та для нього там важливіше, щоби його Богдан і інші хлопці були гідними своєї країни.